Продовжуємо випуск. Свій до свого по своє. Такий девіз для себе обрали учасники новоствореної спілки підприємців «Українська справа». До спілки вступило близько сімдесяти підприємницьких структур. Основна мета організації – відродити співпрацю між бізнесменами Тернополя.
У тридцятих роках минулого століття на Західній Україні, зокрема й в Галичині, українці створювали українські кооперативи, аби допомагати одне одному та купувати товари лише в співвітчизників. І з такою ж метою об'єдналися і підприємці Тернополя, щоб відродити у місті силу та вплив малого і середнього бізнесу.
Велика група тернопільських підприємців, підприємницьких структур, які сповідують святі речі: українську ідею, християнську мораль, християнські цінності, які вірять в себе, в свої сили і в процвітання нашої держави. Сьогодні вони об'єднуються в спілку підприємців з такою гарною назвою «Українська справа». Я, коли шукав однодумців серед вас, я об'їхав дуже багато дотепер незнайомих мені людей і дуже радий, бо я запізнався дуже з багатьма добрими, хорошими, порядними і шляхетними людьми.
Михайло Ратушняк висловив надію, що тепер усі учасники спілки звертатимуться одне до одного за будматеріалами, одягом, меблями, нерухомістю та іншими товарами. І завдяки такій співпраці підприємці Тернополя ставатимуть багатшими, зможуть підвищувати заробітні плати своїм працівникам, більше допомагати школам, лікарням та храмам міста.
Поблагословити початок цієї справді доброї справи, щоби нести оцю національну ідею, якої нам так зараз справді бракує у наше щоденне, повсякденне життя, кожен згідно свого покликання, щоби, як писав наш Тарас Шевченко, ми чужого навчалися, але також і свого не цуралися.
Відвідав зустріч і внук Степана Бандери, Степан Бандера, який приїхав до Тернополя, щоб показати нещодавно отриману нагороду свого діда, Героя України. Усім підприємцям, учасникам спілки, засновники української справи вручили вірчі грамоти. Їх отримали керівники близько сімдесяти підприємницьких структур міста.
Щоб у вас і в нас все було гаразд, і зичу вам міцного здоров'я. Будьте здорові!
Виступали на зустрічі учасників спілки камерний оркестр, родинний гурт «Великодні зернятка», артист розмовного жанру Василь Панюс та ансамбль «Музична скриня». Усі підприємці висловили надію, що завдяки українській справі зможуть співпрацювати, допомагати одне одному, дотримуватися обраного гасла «Свій до свого по своє» та впливати на розвиток і процвітання рідного Тернополя.